Християнин не значить терпіла. Замовчувати злочин чи викривати гріх. Часто ми чуємо, що християнин має прощати та любити всіх. Але любов – це не мовчазна згода на зло. Бог закликає нас викривати гріх та зупиняти зло. У книзі Левит 19.17 написано: «Вияви неправду ближнього твого і не понесеш за нього гріха». Мовчати про гріх – це брати участь в ньому. Господь ясно говорить через пророка Єзекіїля: «Скажи безбожнику, щоб він відвернувся від своєї поведінки. Таким чином ти врятуєш душу свою». Єзекіїль 33, 8, 9. Мовчати, коли бачиш зло, це брати відповідальність за наслідки. Ісус сам навчав нас: якщо брат твій згрішив проти тебе, піди і докори йому. Матвія 18:15. Ми маємо докоряти не для того, щоб принизити людину, а для того, щоб зупинити гріх і зберегти душу людини. Судіть судом праведним, каже Ісус. Івана 7:24. Апостол Павло теж дає нам пораду. Тих, хто грішить, викривайте перед всіма, щоб і інші страх мали. 1 Тимофія 5:20. А от коли людина вперто грішить і не кається, Павло радить: з такими навіть не їж. 1 Коринтян 5:11. Тобто, християнин – це не слабак і не терпіла. Ми можемо допомагати людині, йти назустріч декілька разів. Але якщо бачимо постійне зло, аб'юз чи маніпуляції, маємо право відійти. Це не гріх, це мудрість. І Павло каже: від таких віддаляйся. Бо Господь не хоче, щоб ми дозволяли топтати нашу гідність. Прощення – це важливо, але довіра – це інше. Її треба заслужити. Інакше ми кидаємо бісер перед свинями. Матвія 7:6. Тому не слухайте шепіт диявола, який підштовхує терпіти зло. Ми маємо бути світлом і силою для цього світу, а не дозволяти витирати об нас ноги. Хай Господь дасть нам мужність викривати зло та мудрість знати, коли треба піти. Мир вам!